Так, що друга частина, як я їду. Все, я їду і їду досі. Знімаю якщо першу частину. Все, думаю, викладу цю частину. Ну, теж сьогодні буде, типа, я собі там монтажирую, зроблю монтаж просто для того, щоб з'єднати відео всі часті в одне. Це буде прикольно. Я зніму по несколько частям, а потом их просто всех вместе соединю. Ой-ой, аккуратно. Вот сейчас. Я сейчас в телефон не дивлюсь, я дивлюсь на дорогу, щоб не впасти, як кудись зараз заїду. А то якщо я буду в телефон дивитися, мені так неаккуратно буду. Так неудобно, коли я взгляд міняю. Взгляд. Ой-ой-ой, аккуратно. Секунду. Оп, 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 оп. Сейчас. Секунду, я проїду і поверну камеру. Короче, так, дивіться. Оп. Камішок. І знову просто світлофор. Ну, кстати, у мене чуть детский голос записується. Я не знаю чого, але у мене на відео є детский голос. Вообще у мене голос не детский, нормальний такий. То просто на відео щось. Ось я зараз записую відео, воно викладеться і, короче, там буде голос такий, як будто мені років 6-4. На самом деле мені навіть більше, ніж 6 років, навіть більше, ніж 7 років. Мені 8 років. Все. Секунду. Виїжджає мама. Кстати, ми їдемо до мого кума. Він ж в полі живе. Їдемо, їдемо. Уже і 3 минути їдемо. Или дві, не знаю. За 2 минути ми так нормально вже доїхали. Ой-ой-ой. Акуратненько. О, вже сонце світить. Рівняємо руля. Опа. Важко їхати. Ой, секунду. Надо держать руль. Оп. Важко мені їхати. Тут дорога неровна. О, помню, ми тут робили пікнік зі своєю сім'єю. І мені тато із свинцями знайшли свинець, потім взяли алюмінію. А із алюмінія, короче, взяли, одрізали від банки алюмінію. Воно й... Куди я заїхав? А, тут далі стежка. Или ні? Давай! Вот опять заїхав. Оп. А, да, тут дальше стежка. Я подумав, що вона в ліс веде. Оп, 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 оп. Оп. Оп, ой, ой. А тут дальше. Стоп. Тут дальше. Мама, а дальше куди?
А ні, давай туди поїдемо.
Та там нема дороги.
Ну, так і що, по траві поїдемо.
Ні, ні, поїхали, поїхали.
Ладно.
Я зараз упаду.
Давай, не падай. Хоп.
Чуть-чуть тільки дивись.
Ага. Можна колеса даже.
Направо, направо.
Яке ліве просто ліве?
Може, туди воно?
А,
Не надо. Ось, мам, виїжджаємо направо чи наліво?
Направо, направо. Наліво до нас село.
Ага, окей. Сюди. Не видно наліво.
Вийдемо на ту дорогу, де ми сюди.
А, наліво даже не вибір є наліво і впаде
Хоп. Ой-ой-ой, секунду. Тут мне надо уже чуть-чуть ножками поработать. Тут педали не надо крутить. Вот. О, выезжаем. Фу. Офигеть. Ця дорога, как будто я помню. Да, це дорога, я тут раніше з кумом їздив. Ох, тут надо сейчас їду, ну-ка. Тут так сонце світить на камері. На камері сейчас у вас там. Сейчас, секунду. Мам, почекай секунду. Секунду.
Секунду. Ух ти ж, ой.
А, все. То у мене на камері якийсь ефект. Ефект?
Ти сняв?
Ні, я ще знімаю досі.
А звук записує?
Конечно. Тільки щось голос у нас робиться детский. Мам, тобі нормально по той дорогі камінно їхати?
А я сама тут заїду.
Не надо, там дорога погана. Оп. Ага, аккуратно.
Опа, заїхав.
Молодец.
Просто Юра підключився, у нього інтернет не було.
Не знаю, нормально. Може. Оп, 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 оп. По ямкам.
Зря ти до мене отут може бути.
Да, ну і тут нормально.
Я там їхав на цю.
Такой дорожки. Це отак, отак. Оп. Ой. Аккуратненько сейчас надо было. О, тут, хотя тут с одной рукой, думаю, проеду. Думаю, я. А, да, тут я проеду. Одной рукой. Оп. Оп, аккуратненько. Тут, о, секунду. Тут меня уже з двома руками. Фух. Що можна? Тут під'їжджаємо. Он поки що з кумом балакає. Оп. Оп. Быстро давайте гнать. Секунду, я хочу быстро. Ой, підшатало телефон. Я вот так шатаю. О, я шатаю сильно.
Я ти не впав.
Я сейчас быстро еду.
Якщо в яму впадеш,
Ой, стоп, секунду, секунду. Сейчас я яму проїду. Оп.
Ви понімали, я з телефоном їду від хати. Десь від хати 10 метрів від'їхав, взяв телефон у мами із портфеля великого. Кстати, у нас в портфелі є водичка. Там обзор можу зробити, коли стану передихнем. Все, не їхати там. Їхати не прям багато, ну і нормально так. Ну, 6 кілометрів десь я не їхати. А мені до школи 3 кілометри. Мені до школи їхати невеликі 3 кілометри, а до мого кума 6 кілометрів. Що це 7 кілометрів, тому що ще мені їхати до його хати. І це 6 кілометрів з половиною. Мам, а куди далі? Добре. Ого, ямки, ямки об'їжджаємо. Секунду. Сейчас, почекайте. Я з камеру зверну обратно. Оп! Така дорога вся. В ямах. Оп. О, я ж підстрибнув. Одною рукою. З одною рукою пригаю. Так, так, так. Сюда, правильно?
Прямо, прямо.
Хорошо. Ну, конечно. Путь довгий у мене. Вже в мене відео по Майнкрафту 40 час може бути. Там, ну, 50-40 хвилин у мене відео є. Я колись зняв хотів відео по Майнкрафту 50, ой, час, ну потім мені просто вже я устав, не знав, що робити. Скучно просто було. Ну, просто хай знімаю, так просто в одне місце, ні, це було скучно. Не знав, що робити. Фантазії не було. Ай, ну, так одною рукою проїхав. Ага. Що лежить? Ой, ще якась штука лежить. Ой, вже не впав. Що це? Ну, яка штука. Іграшка просто. Із пластмаси щось. Оп. Я можу зараз без рук поїхати. Тільки давайте виїдемо на нормальну дорогу спочатку. Виїдемо. Хоча ні, не хочу. Без одної руки їхати. Хочу, не хочу без руки, но я вмію. Доказательства скоро будуть. Скоро я вам покажу доказательства. Якась палка. Ой, тут сонце світить сильно. А ну-ка. Ладно, не важно, хай світить уже. Багато тут цього, столбики всякі. Ой-ой-ой-ой, аккуратненько. Секунду. Поїхати хочу. Оп. Ага. Опа. О, там заброшено. Все. Да, там всякі. Я пам'ятаю, да, я тут їздив багато разів, це було давно, коли мені було 4, 5, 6 років. Це 2 роки назад, виходить, или 4 роки назад. Ну да, багато років назад це було. Я вже не пам'ятаю, про яку ще дорогу.
О, мені колись сон снився, як похожий на цю дорогу. Ну, чуть-чуть там. Хоча ні, почти така же дорога, типу, снилася. Не знаю чого. В'їжджаємо. Оп, ямка. Бувай! Опа. Опа. Кстати, люди, я хочу вам сказати. Я хочу собі зробити 50 підписників, потім почати стрім, тому що можна робити стрім тільки коли у тебе є 50 підписників. Так написано, щоб знімати пряму трансляцію, треба 50 підписників. Так що давайте всі ми наберемо 50 підписників. Це буде круто. О, то машина їде. То давайте 50 підписників, я жду ж. Я ж хочу для вас стрім робити. Думаю, можу стрім робити довгий. Спробую, постараюсь зробити стрім довгий. Зараз ну, камера буде отак, що я хочу об'їхати машину. Ну, вже близько. Тому зараз. На під'їде я уберу камеру. Що?
Тоді ти їдеш, то траса буде. Тоді тормози. Телефон положи в рюкзак.
А чого?
В школі ти не будеш знімати.
Нельзя в школе.
А.
В школе снимать нельзя.
А. Ладно. Ладно, тоді не буду знімати, як я буду їхати по трасі. Хоча да, це опасно.
Там бачиш регуляція? Там так що там зайшов.
Важко.
Возле того закрив, ми станемо.
Так, все, машина на дорогу тут і дорога ай, це в камнях, бачите? Кстати, хотів вам сказати, як записувати. У мене є колись було таке питання, як записують, типу, відео, YouTube шорти, типу, оце, вони сразу там ставлять музику на відео, или спочатку записують відео, а потім ставлять. Ну, типу, там просто, наприклад, в якомусь поїзді, в якоїсь країні, там люди сидять, нічого не розуміють, а там просто людина, а так все звуком на всю включає відео і гуляє собі. Це якось необычно. О, собі в картузі, ну, вообще не в картузике нормально. Я не оцінився.
Ти за мною так
Оп. Мам, представляєш, ми їдемо 14 хвилин тільки. Оп, я проїхав. Ну, тут легенько. Ну, все одно. О, воно вже в поле починається, так що зараз уже буду заканчивать видео. Ну, еще я сниму, конечно. Прям це ще буде.
Ну, водою стане, поп'ємо води, там уже.
А, да, сейчас стану поп'ємо води, я не буду заканчивать видео, хочу вам сказать обзор
Та ні, дальше.
Окей. Давай! Ого, щось так щелкнуло. А чого, у мене телефон в руках, я не можу. Там 360?
Доставай водичку. Дивись, скільки голубів. Ти сняв голубів?
Ось голуби.
А збоку вона стоїть. Де ти її тягнеш?
Скільки голубів.
Ось.
Рибочка.
А, узварчик? Така холодна.
Будь здорова.
Спасибо, синок. Давай водичку. Просто передихнемо. Воно завод заморозки. Там заморожують фрукти, овочі, там продають і в магазинах.
І мороженое даже?
Давай, мама.
Мороженое роблять із молока.
Де заправ футболочку, синок.
І сюди.
Чаша.
Прикольно. А ти давай тебе знімемо, як ти будеш робити поворот.
О, да.
Давайте.
Ага.
І з цього можу потім робити супершорти.
І нам їхати до города так само, як в центр нашого села, да? Ти сказав, що швидко ми сюди приїхали, да?
Да, ось за 13.
Скільки відео ти знімаєш?
Сейчас скажу, сейчас, секунду. Почекай.
Запхай.
Диви, ось.
Запхай, синок.
Це ровно 14 хвилин. Це виходить, ми.
Це значить, ми 10 минут десь їхали.
Ні, ми 16 хвилин їхали. Їхали 16 хвилин, тому що ми коли поїхали, я случайно тоді виключив запись 2 минути, і 2 минути не записувалося.
Угу.
Получається на 2 минути більше.
Ну, 15 минут ми і доїхали до школи.
16.
Ну хорошо, візьмемо 15 десь.
Знімаєш?
Поїхали.
Сейчас, секунду, я сяду на велик. Хоча мотор на портфель так і не зробив. Ну ладно, це не важливо. Матвій, давай роби поворот. Сейчас я хочу снять, як Матвій робить поворот.
Добре, я помаленьку буду їхати.
Та ні, подожди, ну. Ладно. Уф, тільки пилюк.
Погреб, дивися, з землею.
О, да. Да, то бункер якийсь для воєнних. Наверное. Оп. Так, все, я вже буду виключати відео, так що. Ну, ще чуть-чуть проїдемося тут. Ну, смысла нема, но все одно. Мгм. Їдемо, їдемо.
Ну, туди, до
Мама, тут, а тут можна знімати зараз?
Ну так, це там, коло школи буде. Покажи, які тут трактора.
Ого, прикольно реально. Сейчас, секунду.
На ту сторону.
А ну-ка, сейчас. Прикольно. Ще машини тут всякі, це стоянка. Тогда я заїду, маму. Короче, я думаю, все уже, всім пока. Я ще коли доїду, буду записувати, так що пока-пока.